Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. У неділю рано ясне сонечко сходить, Пречиста Діва Марія по раю ходить, свого синка за ручку водить. Привела го на всоночне, з всоночного на утренничка, з утренничка на служебку Божу, з служебки на вечірничку, з вечірнички на синє море. На тім синім морі золотий каменець, на тім камінці золота церквиця. Там Ісус Христос ручки, ніжки зложив, за нас грішних тяжкі муки приймив. Легла Пресвята Діва, немного заснула, лихий сон приснила, що її синка на гору Голгофту кучували, на хрест розпинали, руки, ноги скували, ребра прободали, терновий вінчик на головку клали, ожинку уперезали. Прийшов Ісус Христос: «Ти чуєш, моя мамко, ци ти спиш? Немного-м, синку, заснула, лихий єм сон приснила, що тебе на гору Голгофту кучували, на хрест розпинали, ручки, ніжки скували, ребра прободали, терновий вінчик на головку клали, ожинку уперезали. Не вір, моя мамко, бери золоту ручку, золоту книжку, читай». Пішов Ісус Христос, прийшов кумам. «Куме Іване, де мій син от Віфлеєм? Я видів, що на гору Голгофту кучували, на хрест розпинали, ручки, ніжки скували, ребра прободали, терновий вінчик на головку клали, ожинку уперезали». Мерла Пресвята Діва з себе золоте шматі, узяла на ся тяжке рапаті. Пішла горами, долинками, свої ніжки прободаючи, свого синка шукаючи. Прийшла вона на гору Голгофту, вдарила ніжку у порту. Порта сі отворила, вона сі свому синкові клонила. «Синоньку, мій синку, за кого ти такі тяжкі муки терпиш? За весь світ, мир православний». Прийшов Петро, Павло: «Христе, Христе, за кого ви такі тяжкі муки терпите?» «Не дивися, Петре, Павле, на мої муки. Беріть хрест у руки, ідіть уздовж світа й упоперек. Кажіть малому, великому, хромому, німому, сліпому.
Каліці, хто цю молитвочку виговорить у п'ятничку до постоньку, у суботу до схід сонця, у неділю до служебки Божої, тому буде Царство Небесне утворене, а пекло вічне навіки заперте. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.